Привіт, мої дорогі друзі, шановні підписники, побратими. Маю сьогодні, скажімо так, змогу і величезне бажання познайомити вас з найсвіжішим на сьогоднішній день скутером від Yamaha. Це Yamaha NMAX 155 Neo S версії. Тобто NMAX 2024 року випуску, майже 25-го. Зараз я вам покажу. Давно цим, скажімо так, дивіться, отак воно працює. Вмикаємо один раз і можна користуватися сидінням. Так, що нам показує під сидінням? Це 24 рік, 11 місяць, тобто майже 25-го року випуску. Yamaha NMAX 155 Neo S. Тобто от така шикарна техніка. Так, дивіться, що для себе бачу. Величезний багажник, реально величезний. Схожий на попереднього NMAX, навіть я б сказав, трошечки більший. І от таким чином виглядає пластик під сидінням, під карбон якесь таке щось дуже, дуже схоже. От, але от такі шикарні елементи є по оздобленню пластика. Оригінальних два дзеркала в комплекті, оригінальний акумулятор, я навіть кришку не ставив на кліпси. Підключили акумулятор, от оригінальний акумчик від Yamaha, тобто повністю новий, гарний, повноцінний Yamaha NMAX. Так, що я вам скажу, мав досвід кататися на подібній техніці, але настільки вони його допрацювали в плані дизайну і двигуна, якби цікавіше він виглядає, як на мене. Перш за все, мені сподобалось, от, не знаю, чи в звичайній версії, чи в Neo S йдуть оці балони, тобто підвісочка якісна, м'якша за попередню генерацію, і для мене він набагато комфортніший. Тобто на сьогодні дуже крутий і якби рідкісний апарат. Наскільки я знаю, в Україну вони офіційно не завезені. Є 125-й звичайний NMAX 155 цього 24-25 року, і він по вартості в районі 200 тисяч гривень коштує. Тому 125-й от такий NMAX коштує 200 тисяч гривень. Це ж версія 155 Neo S.
Так, ну, по дизайну. Перш за все, оптика оновлена. Такі тут у нас є, бачите, габаритні вогні. Знизу лінза на ближнє світло. От, і відрізняється верхня лінза на дальнє світло. Тобто оптика тут дорого багато, як то кажуть. От така, дивіться, лінза. Тому і поворотнички. Якісно виглядає взагалі шикарно от фара. Гідравлічна вилка, як і з попередньої версії, я б сказав. Диск гальмівний також такий ж, колеса 13-го діаметра, RC гума стоїть. Гума 110/70 на 13. Це воно так, коли ви не довимкнули, починає пікати. Дивіться, вітрове скло гарненьке, високе. Зроблений він в Індонезії, цей NMAX. По гумі. Розмір я вже сказав, відповідно вона нова. А, ARC сказав. Так, далі. Легкосплавні диски, як і з попереднього NMAX, в принципі, не сильно змінились по дизайну. Але вигляд має трошечки якийсь агресивніший, як на мене, цей дизайн у NMAX. Підвіска краща. Є ніжки для пасажира. Цей пластик також щось таке схоже, як в карбоні. Ну, бокова підніжка. Косиночки мені подобаються цього разу, вони більш такі полоски. Шикарна посадка, так само полога, підлога. По пластику, звичайно, ніяких питань немає. Такий колір світло-блакитний чи блакитний. Тому, друзі, самому приємно познайомитись, подивитись, прокататись. І я думаю, покупцям, які розглядають от такий NMAX, буде корисно познайомитись, що він, як він, як виглядає детальніше. Поближче, як то кажуть. Ну, все шикарно по елементах, по якості. Мені дуже подобається, дуже якісно. Такий пластик не товстий, але не хитається, нічого не скрипить. Ну, все так непогано, як то кажуть. Ножки для пасажира. Далі. Далі, далі. Водяне охолодження. От. А що ще такого цікавого? В циліндр би заглянути, подивитися, що там пише. Чи, кажу, в циліндр десь подивитися так поближче до нього. Амортизатори дійсно гарні. От. І оптика в першу чергу. Дивіться, поворотнички в нас інтегровані ззаду внизу. Ну, дуже шикарно виглядає.
Тому пропозиція одинична, ексклюзивна. Кому сподобався і є можливість, тобто кошти, тобто фінанси, можете його собі придбати. Так, по сидінню давайте вже зверху глянемо. По сидінню воно без нашивки, ну таке. Звичайний чохол, нічого особливого. Якщо взяти, наприклад, у мене є Yamaha Aerox, то там сидіння більш дороге, креативне. Тут, звичайно, все так. Без багажник, скоріш за все, буде, як і в попередній версії. Скоріш за все, можна буде поставити, я думаю, приміряти від старого NMAX під кофр. Так, ну і далі по пульту. Тут є меню, у нас з'явилася кнопочка. А так все як у попереднього NMAX. Ну, кермо цікавіше виглядає. Так, система старт-стоп, аварійка. І по приборочці, дивіться, дві кнопочки, пальне. Ну, звичайна кришка. Не скажу, що якась там дорога, модна відчувається. Ну, звичайна кришечка. Головне, щоб свої функції виконувала. І сидіння, відповідно, кніпочка. Все працює. От натискаємо на нього, на цей замочок, і потім вправо сторону. І що в нас тут є? Зліва датчик бензину. 2 кілометри я вже на ньому проїхав. І кнопочкою в меню, як ви бачите, можна клацати всі ці моменти і налаштовувати. В принципі, зрозуміло і доступно. Красивий NMAX. З магнітним стартером він заводиться, його взагалі не чутно. Ну, габаритні вогники всі, ну, дуже-дуже гарні, що я можу сказати. По оптиці шикарно виглядає. От такий NMAX. А вигляд має, а вигляд має. Так, а ну що там у нас дальнє світло? О, на дальньому світиться вже верхній, як ми бачимо. Лінза, це лінзована оптика. Ну, фара і вигляд в нього ще крутіший, ніж у попередника. Це однозначно, це моя якби думка. Мені дуже подобається цей NMAX. Чесно кажучи, був би в нього рівна підлога, я б його собі вдруга взяв. А так, Не для тих справ. Хоча можна кофрика поставити і насолоджуватись. Крутий апарат, друзі. Рекомендую, в кого є можливість, не прогавити його, як то кажуть, собі в хазяйство. Дуже крутий апарат. Як по вигляду, так і по стану, як ви розумієте, він новенький. Отак повторювачі працюють. Ні, ну що тут? Що тут додати? Дизайн. Як працює тихенько. У нас дискові і передні, і задні. 130, 70, 13 розмір задньої гуми, також ARC стоїть. Все воно таке новеньке, таке гарне. Але десь тут при перевозці в нас тут, бачите, подряпинки. От, можна їх, в принципі, прибрати, я знаю як. От, а так все чудово. Пощастило, довезли цілим. Могло бути, як то кажуть, і гірше. Тому, друзі, кому цікаво тест-драйв, в опису під відео внизу буде. Дивіться, мені самому цікаво, прокатаюсь, скажу свої враження. Ну, по дизайну, я думаю, немає таких людей, кому він не сподобався. Шикарний апарат в дизайні. Тому контакти в описі, знову ж таки, кого зацікавив, звертайтеся. Таку техніку можна привезти також під замовлення. Не прогавте, хоча, як то кажуть, дорого багато, не кожен зможе собі такий апарат дозволити в такий час. Але, друзі, він цього вартий. Всім гарних покупок, до нових зустрічей, надіюсь, скучив за своєю, скажімо так, працею. Тому дякую постійним глядачам, новим глядачам. Підписуйтесь на канал, будь ласка, будуть ще цікаві пропозиції. От, побачимось в наступних відео.